Доброго всім дня. Пограли ми вчора на В Т К, ми виграли. Де там? Давай. О, ми виграли. Місце я зайняв. Ну. Ой-ой, аж тридцять перше. Ну, нормально. Дружина наша там, я не пам'ятаю, яка. Коротше, йдемо призивати. Є три призивчика. Хочу Дяочань і Джугіліана. Зі старих. Синій хоп. Гунар. Понял. Не буду качати теж. І ще один. Опять синій. Оп. Все на корм. Скринька. Всім дякую.